В Health двадцять чотири реалізовано перегляд діагностичних звітів та процедур в межах госпіталізації. Для цього потрібно розгорнути госпіталізацію, натиснувши трикутник справа, і ми бачимо відповідні вкладки. В списку діагностичних звітів відображаються всі звіти в межах цієї госпіталізації. Тут ми бачимо автора, дату проведення, послугу дослідження, статус в Health двадцять чотири та ЕСОЗ. Бачимо відмітку про наявність лабораторного замовлення, тобто якщо дане дослідження було виконано в рамках лабораторного замовлення, ми побачимо відповідну відмітку в цьому пункті. Далі ми бачимо заключення з цього звіту і певні дії. Заключення можна скопіювати, розгорнути в повному вигляді, і тут також є кнопка копіювання. Можна роздрукувати дане заключення або відкрити редагування даного діагностичного звіту. Також на списку є можливість підписати локально всі чернетки, наявні у даного пацієнта. Тобто ми бачимо відповідні галочки, можемо відмітити ті, які потрібні дослідження для нас, або, наприклад, відмітити верхньою галочкою одразу всі і натискаємо «Підписати локально». Такі звіти миттєво будуть підписані. Бачимо, статус змінився, і тепер його буде підтягувати в виписку цього пацієнта. Також є фільтри по списку звітів. Бачимо, що за замовчуванням активні всі, окрім внесених помилково. Тобто за замовчуванням лікар не буде бачити звіти, які внесені помилково, але за потреби може їх переглянути. Також є фільтр по статусу в ЕСОЗ і є можливість створити новий діагностичний звіт. Далі у нас відкривається створення звіту, вже знайоме нам вікно. На списку процедур відображаються процедури в рамках госпіталізації даного пацієнта. Тут ми також бачимо і чернетки, і підписані процедури. Є відповідні фільтри, такі як і в діагностичних звітах. Є можливість підписати локально всі чернетки, які у нас залишаються. Є можливість перейти на конкретну процедуру, натиснувши на саме слово «процедура». Тут ми бачимо також дату проведення, послугу, автора, статус в Health двадцять чотири, статус в ЕСОЗ та результат проведення процедури. Відповідно, також є можливість створити нову процедуру звідси.